Слава Україні, шановні друзі, шановні українці, шановні співвітчизники, вітаємо вас, Рошак. Пробиває Віляш! 1-0! Рахунок у цій зустрічі Віляш робить. Дуже класний м'яч від Віляша. І сьогодні цей колектив ледь. Зараз знову ж таки Віляш. Потрібно було віддати передачу, можливо, все-таки пробиває Віляш. Не вдалося, і 6 хвилин до завершення матчу у першому таймі. Якраз, який же класний епізод у виконанні. Перехоплення від Копича. Копич сам пробиває Копич. Непоганий пам. Раніше, принаймні у тих зустрічах, коли я спостерігав за діями команд. Любі друзі, розпочато другий тайм протистояння шостого туру першої тілії зимового сезону 22. Ну і до чого я це все веду? Smart Rockstars по ходу зустрічі нібито ось так от, в принципі, там ось так от загойдували увагу гравці обох команд, а згодом Вільгаш. Ференц. Пробиває Юрій Ференц. Гравців Edvantis, мовляв, фоли у цій ситуації. Змушений, я думаю, Терлецького там трішки розбудити. Який гол! На, виймайте! Забиває Blackthorn Vision Андрій Ференц. Несамовита радість від нього. Ну тут догралися виконавці Edvantis. Перехоплення від нього. Контратака колективу Blackthorn Vision. Пробиває Копич повз ворота. Простріл від Рошак. Терлецький пробиває. Гуменюк спокійно забирає м'яча до рук. І що? Гуменюк забиває! 2-1! Несамовиті емоції і щастя на боці команди Blackthorn Vision. До завершення ще 15 секунд у нас залишається. Фол зараз Дицький. Після цього удару буде зафіксовано підсумковий результат. Дицький пробиває зараз, влучає у каркас воріт. Яка фантастична інтригуюча дуель. 2-1. Перша перемога у сезоні для Blackthorn Vision. Вітаємо команду із цим досягненням і дякуємо за те, що спостерігали разом із нами за цією дуеллю.